Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Буду пробувати ще інакше пташине молоко. Ну, зараз подивимося. Так, це в мене сметана, вершки, вершки загусли. Вчора, позавчора я перегонила, вони вже густі, ось такі. Це я доляла ще трошки молока, щоб воно було трошки рідше, не таке жирне. І три ложки цукру. І будемо збивати. Ось так. О. Вже як розіб'ється сметана, нема кусочків, вона тоді не, не стріляє. Ось. І зараз будемо робити смакоту. Зараз зілью сметанку. Тут е, бажано давати цукор, не цукор, а пудру. Ну, в мене пудри нема, в мене буде цукор. Ось. Хто хоче, може дати цукрозамінник, щоб було вам смачніше, не, не, ну, без цукру. Ну, я цукрозаміннику не беру. Ось, а беру цукор. Зараз подивлюся, може ще молока долью, не знаю, буде видно. Зіб'ю зараз сметану, тоді включуся. Ну, але поки я ще збиваю, то скажу, хто ще не підписався, підписуйтеся, тут багатько буде ще всього цікавого. Так що, хто має можливість, не забудьте прожати лайчик і поширити моє відео в других соцмережах, якщо вам подобаються мої відео. Ось, і будемо готувати і смакувати. Ось, я думаю, буде вам цікаво. Не дай Бог, щоб всіх все було добре. Ось так. Дав би Бог нам миру, перемогу, було б це взагалі супер. Зараз я зіб'ю, тоді включусь. Так, ось так збила я вершки свої. Бачите? До такої пухкої маси. Стій, не падай. Так, це в мене желатин розтоплений.
Так, це в мене така форма. Виливаємо і ставимо, хай застигає. Не знаю, там те мені дуже сподобалося зі збитих білків. Дуже. Ну, кажуть, що це також дуже смачне. Вершково-пломбірне таке морозиво. Те, господі, пташине молоко, що дуже смачно. Ну, не знаю, попробуємо. Ось. Попробую, скажу, чи так, чи ні. О, відправляємо в холодильник, хай застигає, а ми будемо щось далі робити. Так. Вийшло дуже гарно. Ось так. Но з тієї форми паршиво вилітає. Її, напевно, треба було чимось помастити, щоб воно відстало гарно. А ну, підкажіть, чим помастити, щоб воно гарно відставало. Бо багато пристало до форми. Шоколад сам підстав шикарно, а от сам, от саме та біла маса відстала погано. Дуже смачно. Що смачно, то смачно. Але відстає від форми паршиво відстає.
Ну, але ж там ти файно дістала.
Там те файне, пекти файно відстає, тобі шоколадом дам.
Ой, дякую. Ммм.
Який смаколик.
М. Дуже смачно, тільки негарно відстало. О!
Може, маслом треба було помастити.
Я не знаю, чим треба було мастити. Но факт той, що
Смакота.
так то смакота, но відстало нікудишнє від форми. Ось так. Хіба моє треба було в гарячу воду всунути на хвильку
Угу.
і тоді викинути. Щось я не подумала. М-м-м. М? Дати ще? Я вріжу ще. <laughs> А я ще трошки з'їм.
Mm, я більше не буду. Добре тоді. Смачно.
Дуже смачно.
Смаколик, а що воно?
Сметана, молоко
Дуже смачно. Мені сподобалось.
і желатин. А, ще трошки цукру. Я ще додавала лимонної кислоти чуть-чуть для смаку. М-м.
Ой-ой-ой, що там коїться?
Га?
Що там коїться? Не знаю.
Дуже смачно вийшло. Так, щось таке. То готуйте, смакуйте. Хай вам буде смачно. Желатин я додавала по інструкції. Скільки там, наскільки його можна давати. М-м. Всім смачного, хто буде готував. Гарного дня, мирного неба і всього самого найкращого. Хай у всіх все буде добре. Дуже смачно. Навіть не скажеш, що сметана. Дуже такий ніжний смак виходить. Гарного всім дня!